Hanna Vakhromova, спеціалістка з питань грудного вигодовування. Закінчила Вінницький медичний коледж за фахом сестра медична та Університет розвитку людини Україна за спеціальністю психологія. Виховує донечку, полюбляє подорожувати, малювати картини по номерам. Життєве кредо – вір у себе та свої можливості. Ти можеш більше, ніж думаєш.
Міфи грудного вигодовування найпоширеніші.
Найпоширеніше. В тебе соски не такі, як треба.
Угу.
Маленькі груди, значить, мало молока. Потрібно сидіти на дієті годуючої мами. Це такі от самі популярні. Якщо боляче, потрібно терпіти.
Угу.
А з приводу дієти, тобто ну взагалі ніякої дієти не має бути, якщо це міф, чи все-таки треба трошки себе обмежувати?
Це повинно бути збалансоване харчування. Чого не можна, це тютюнопаління, спиртні напої, наркотичні речовини. І все, потрошки вводити в раціон. Насправді дуже рідко, коли з'являються алергічні реакції у малюків на те, що з'їла мама. Тому що ми ж, до прикладу, там, з'їли апельсин, воно ж не падає в груди. Да? Спочатку в шлунково-кишковий тракт.
Угу. А як щодо такого найпоширенішого міфу, це теж відноситься до дієти годуючої мами, алергія у малюка на червоне. Звідки воно взагалі взялося і чому саме на червоне, а не на зелене чи на помаранчеве?
Дійсно. Я думаю, це було щось на кшталт: годуюча мама сьогодні з'їла полуницю, завтра прокинулася зранку, у малюка з'явилося акне новонароджених.
Угу.
І бабуся їй сказала: от бачиш, це 100% від полуниці. Я думаю, що це ось після таких якихось історій. Внаслідок не значить через це. Потрібно про це пам'ятати. Насправді колір продуктів ніяк не впливає.
Угу. А спеціальні чаї, які я теж, до речі, вживала зі своєю першою дитиною, там, я не пам'ятаю, що чи там
Це міфи чи реальність?
укроп, здається, в складі був, чи якісь такі...
Кропна водичка, певно, фенхель, так?
Да, фенхель, кропна водичка. Чи дійсно вони допомагають як налагодити, так і збільшити кількість молока? Чи це все міф і просто достатньо вживати там декілька літрів рідини на день звичайної, чи води, чи просто чаю, хто що полюбляє?
Чи способи, можливо, є якісь посилити?
Так.
Грудне вигодовування – це гормональний процес.
Угу.
Крапка.
Все.
Тобто ніякі...
Дякуємо за ефір.
О, до речі, я на екрані, ви помітили? Я годую свою найменшу дитину, це моя донечка, да.
Боже, яка милота.
Це було 1,5 року назад, тут їй 3 місяці.
Я тако відкрив.
Я годувала, до речі, будь-де, в будь-якому місці, ну, але, звичайно, прикривалась такою, не знаю, як називається, накидкою, да, спеціальна накидка.
Клас. Накидка для годування. Значить, є 3 кити успішного грудного вигодовування.
Угу.
Перше – це часті прикладання, нічні годування та ефективні прикладання. Коли малюк ефективно смокче груди, значить він ефективно спорожнює груди, значить на слідуючий раз прийде та кількість молока, яка потрібна дитині. Якихось продуктів або чаїв, які поліпшать лактацію, їх не існує. Особисто мої рекомендації – це по можливості лягати вдень спати, пити теплий чай для того, щоб виділявся окситоцин. Це не для збільшення кількості молока, для загального самопочуття, щоб матуся могла трішечки розслабитися, тому що робота мами – це 24/7, без вихідних і без відпусток. Це дуже важкий труд.
Угу. А сьогодні я говорила ще раніше, згадувала, ще до того, здається, як прийшли до нас співведучі наші, що сьогодні Всесвітній день молоковідсмоктувача. Да, це, да, і такі бувають.
Вперше чую.
Ті стати зі святом, але...
<laughs> І такі бувають свята. Але моє питання таке, чи справді завжди потрібен молоковідсмоктувач годуючій мамі? Чи можна обійтись без нього і в яких випадках він потрібен?
Для годування грудьми організації грудного вигодовування молоковідсмоктувач не потрібен. Його не потрібно брати з собою в пологовий. Якщо ви працююча матуся або навчаєтеся, то варто все-таки придбати. Тим паче зараз гарний вибір, можна під свої потреби підібрати саме ту модель, яка більше за все підходить. Рутинно він не потрібен, ви просто годуєте грудьми. Якщо ви хочете зробити банк молока для того, щоб коли ви поїдете по справам, близькі могли погодувати дитину, можна придбати для банку молока або там в оренду взяти, кому як зручно.
Угу. Тоді, якщо вже говоримо про гаджети, Юр, це нічого, що я постійно?
Взагалі, я слухаю, я відкриваю для себе якісь новинки. Будь ласка, да-да-да.
Добре, якщо ми говоримо про гаджети, молоковідсмоктувач вже згадали, ще є такі допоміжні засоби для матусі, не знаю, чи для дитини, вони...
Чоловік.
Це чоловік, це просто навіть ми про це не говоримо, <laughs> про це не треба згадувати, бо так і є. Це пустушка, дурник, ми ще його називаємо, та пляшечка. Це вороги лактації чи друзі?
Так, насправді дитина може змінити паттерн смоктання і обрати пляшку замість грудей. Так буває. Дуже частий запит від пацієнтів саме відмова від грудей на користь пляшки або дурника. Тому я завжди попереджаю на прийомі пацієнтів, до чого це може призвести. Тому бажано використовувати альтернативні методи догодовування, такі як ложка, шприц без голки, чашка, система СНС.
Угу. А ще давайте поговоримо про, ну, може, ти хотів?
Да. У мене просто жарти страшні в голові, а тема серйозна, то давай продовжуй, я потім в кінці.
Ну да, будеш жартувати потім.
Да.
Ще хотіла запитати, аби ви розказали про проблеми, з якими може жінка стикатися при годуванні грудьми. Ну, тобто саме проблеми з грудьми, якісь там захворювання, знаю, що лактостаз часто виникає.
Профілактика, можливо, профілактика.
Так, як профілактувати це, як взагалі цьому завадити?
Саме перше, з чим стикається жінка, це прихід молока. Да, орієнтовно на другий, четвертий день, у всіх це індивідуально, і біль при годуванні грудьми.
Угу.
Біль при годуванні грудьми говорить тільки про одне, що дитина неефективно смокче груди. Коли дитина неефективно смокче груди, вона їх не спорожняє, тому може трапитися лактостаз. Перше, з чим потрібно працювати, це саме з ефективним прикладанням. Ну, це база.
Угу.
Дякуємо, що нас занурили ось в цей світ грудного вигодовування. Можливо, поради. Коротенькі поради для вінничан, які саме займаються цим, чи, можливо, найближчим часом зіштовхнуться. Що порадили від себе?
Я б порадила починати готуватися до годування грудьми вже на етапі вагітності, читати перевірені джерела. Да, є група «Молочні ріки» на Фейсбуці, в них дуже корисна інформація. Також ви можете прийти на очну консультацію в клініку для того, щоб я вас максимально підготувала.